Сьогодні готуємо ось такі класні паски, як пух. Ви тільки подивіться, друзі, на це. Рецепт простий, зможе приготувати кожен, і в кожного вийде ось такий чудовий результат. Все. Навіть не думайте купляти, друзі, такі паски в магазині. Таких в магазині не продають. Ну що, ви готові? Ставте цьому відео лайк, а я з радістю буду ділитися рецептом. Поїхали! Для цього тіста потрібно, звичайно, що зробити опару. Для цього ми беремо глибоку миску. Сюди я додаю двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, теплого, не дай Бог, не гарячого. Тому що гаряче молоко вбиває дріжджі. Тут у мене сорок грам живих дріжджів, обов'язково повинні бути живі. Сухі я вам не рекомендую. Якщо хочете використовувати сухі, зменшіть їх в три рази. І з них потрібно зробити крихту, тобто отак ми їх кидати не можемо. О, бачите, потрібно ось таку крихту з них зробити. Від загальної кількості цукру сто п'ятдесят грам я даю дві столових ложки. Ось так. І тут у мене загальна кількість борошна вищого гатунку обов'язково повинно бути просіяне, це дуже важливий момент, шістсот грам. Мені звідси треба сто п'ятдесят грам. Раз. сто сорок три, сто сорок сім. Достатньо. Тепер вінчиком все це гарно перемішую. Це і буде наша опара. Друзі, не переживайте, грудочок не буде. Якщо будете інтенсивно ось так перемішувати і просіяти борошно, грудочок не буде. Ось така консистенція у опари. Вона має бути така ріденька, не густа. Тепер опару обов'язково потрібно накрити харчовою плівкою. Можете використати целофановий кульочок. Ось так. І залишаємо її в теплому місці на півгодинки. Нехай вона збільшиться, дріжджі активуються і почнуть працювати. Я буду використовувати метод, вам вже знайомий, це духовка розігріта до тридцяти п'яти градусів, просто без конвекції, тридцять п'ять градусів. При таких температурах тістове нічого не буде, духовка служить як вистойка. Можете скористатися таким же методом. І після того, як пройшло півгодини, ви гляньте, як гарно збільшилася в розмірі опара. Це говорить про те, що дріжджі в нас дуже активні, класні, з ними можна сміло працювати. Опару відставляємо в сторону. Тепер візьмемо цукор, який у нас залишився, глибоку миску. Цукор пересипемо сюди і натремо сюди цедру одного лимона. Але натирати, друзі, потрібно, бачите, тільки ось цей жовтий слой. Ось цього білого не потрібно, він дуже гірчить. Виходить у нас ось така краса. Сюди я додаю десять грам ванільного цукру. І тепер ось так руками перетираю цедру лимона з цукром.
Руками це робити найкраще. Тобто, якщо ви ложкою просто перемішаєте, воно буде не те. Краще це робити ось так руками. Буквально хвилиночку, півтора. Довго це не потрібно перетирати. Бачите, цукор стане такий вологий. І готово. Тепер сюди я додаю до цукру одне куряче яйце, а також два курячих жовтка. Добавляю пів чайної ложки солі для балансу смаку, це обов'язково. І виделкою гарно це все перемішую до однорідної маси. Коли будете, друзі, готувати цю паску, обов'язково поставте собі відео, поставте телефон і повторюйте все, як я готую. Це дуже важливо, і в кінцевому результаті у вас вийде просто класна львівська пасочка, дуже-дуже смачна, рум'яна, ніжна. Одним словом, зараз ви побачите кінцевий результат і ви просто здивуєтесь, друзі. А хто не бачив, на моєму каналі вже є рецепти пасок, обов'язково переходьте, дивіться, готуйте на свій вибір, там і паски, і крафіни, друзі. Готуйте самі, не купляйте. Такі в магазині ви сто процентів не купите. Це все з тих інгредієнтів, які ви самі додаєте, ви контролюєте, і смак просто неперевершений. Це я вам обіцяю. Я знаю, що багато хто з вас вже приготував, хто буде дивитися дане відео, ви великі молодці. Якщо у вас гарно вийшло, ви можете перейти у мій телеграм-канал і скинути туди фото. Фото, мені дуже буде цікаво глянути, які у вас вийшли пасочки, друзі. Тому, якщо ви печете, обов'язково діліться своїми фотографіями, діліться відгуками, буде дуже-дуже цікаво. Ось до такої однорідної маси потрібно розмішати яйця з цукром. Сюди тепер я додаю сто грам вершкового розтопленого масла, але зверніть увагу, як я його розтоплюю. Бачите, воно не сильно розтоплене. Чому? Тому що, не дай Бог, щоб воно було гаряче. Воно має бути таке легеньке-легенько тепленьке. Сюди я додаю п'ятдесят мілілітрів олії. І ще раз гарно це все замішую. Також це все потрібно перемішати до такої однорідної маси, тобто все це потрібно поєднати і вийде ось така однорідна класна маса. Тепер ми будемо повноцінно замішувати тісто. Візьму опару і зараз я вам наглядно покажу, яка вона, друзі. Бачите? Ось, подивіться, яка вона повинна бути. Ось така. Бачите? Ось така повинна бути консистенція. Сюди додаю ось цю масу, яку ми тільки що змішували. Також додаю сюди борошно. Борошно додаю все зразу. Ось так. І тепер починаю повноцінно замішувати тісто. Спочатку силіконовою лопаткою, отакими рухами, бачите? Це для того, щоб поєднати всі сухі інгредієнти з рідкими. Руки зараз сюди пхати не потрібно на початковому етапі. Перемішував тісто силіконовою лопаткою і отримав ось таку структуру. Бачите, воно якби не липне сильно до рук, але якщо інтенсивно почати з цим тістом працювати руками, воно буде прилипати. Так має бути. Тепер на цьому етапі я додаю ще п'ятдесят грам просіяного борошна.
Ось так. І тепер я вже починаю повноцінно замішувати тісто. Все, більше борошна ми додавати не будемо. З цього моменту, як ви додали борошна, ось так ви його починаєте замішувати. Замішуємо тісто рівно п'ятнадцять хвилин. Це дуже важливо. Заміс тіста в цій пасочці дуже-дуже важливий, друзі. Від цього залежить ваш кінцевий результат. Ось бачите, яке класне тісто, до рук не липне, ось таке класне, м'яке, ніжне. Тільки бери і вимішуй. Нічого складного тут немає. Якщо зараз воно у вас буде липнути до рук, воно, можливо, буде трішки прилипати з часом. Так, ми борошно будемо вмішувати. Що ми тоді робимо? Ми просто беремо олію і даємо трішки олії тільки на руку, якою будемо замішувати. Все, не в тісто, а просто трішки на руку. Тоді це запобігає тому, що тісто буде прилипати до рук. Бачите, друзі, три хвилини вимішував тісто, і у мене вже тісто починає ось так прилипати до рук. Це те, про що я вам і говорив. Тепер дивіться, я просто беру олію, просту олію соняшникову, даю трішки на руку, ось так. Все, і починаю собі знову замішувати тісто. Борошна додати не потрібно. Якщо тісто липне до рук, додайте трішки на руку олії. Все. Ось бачите, все чудово, нічого не прилипає, можна продовжувати заміс. Рівно п'ятнадцять хвилин. І я вам хочу показати, що це, друзі, за краса і що це за шедевр. Ви просто подивіться, яке тісто. Ось таке воно має бути. Ось таке класне, ніжне, еластичне, глянцеве, все. У вас повинно вийти таке тісто. Якщо ви все повторили за мною, у вас сто процентів вийшло, друзі. Це просто така смакота, що ви собі навіть не уявляєте. Обов'язково приготуйте. Тепер дивіться, ви знаєте, що в такому виді ми не можемо тісто залишати ні в якому випадку. Йому потрібно надати форму круглої, круглого такого шарика. Це ми робимо ось так. Бачите, добиваємося тут ось такої глянцевої поверхні. Тепер ми ось так його туди в мисочку. Ось тут тако защепили. Обов'язково. Ой, бачите? І у нас виходить ось такий класний шарик. В миску додаємо трішки олії. Ось так, буквально пару капель. І ставимо сюди тісто. Звичайно, що його потрібно накрити харчовою плівкою. І тут наступає перший етап ферментації. Відправляємо його в розігріту духовку до тридцяти п'яти градусів. Тобто, ви знаєте, духовка у мене як вистойка, повторюсь, на одну годинку, друзі. Якщо ви не впевнені в температурі у своїй духовці, просто візьміть гарячу воду, я вже це казав в попередніх відео, поставте вимкнуту духовку, поставте тісто, гарячу воду, все, гаряча вода буде забезпечувати гарячий клімат. І одна годинка тісто буде підростати, ферментуватися. Воно має збільшитися в розмірі у два рази.
Рівно годинка пройшла, тісто відферментувалося. Давайте я вам покажу, яке воно повинно бути. Ви тільки подивіться на нього, бачите, воно збільшилося в розмірі у два рази. Ось таке воно зараз, але це ще не фінальний етап ферментації. Бачите, ще нема тієї структури, яка повинна бути. Тут у мене, друзі, сто грам родзинок, я їх просто промив у воді, не замочував нічого. Нічого робити з ними не потрібно, просто промийте їх. Додаю їх сюди в тісто. Тепер ось такими легкими рухами я роблю тісту обминку, тим самим розподіляю родзинки по всьому тісту. Тобто ще раз його ось так замішую, буквально там пару секунд. Бачите, за того, що родзинки вологі, мокрі, тому що я їх промив у воді, тісто дуже липне до рук. Додайте трішки олії і продовжіть замішувати. В кінцевому результаті родзинки вже добре вмішалися в тісто. Ми надаємо такої круглої форми, пам'ятаєте? Ось так, все. Якщо десь родзинки випадають, нічого страшного. Зараз тісто ще збільшиться і всі родзинки будуть всередині. Тепер накриваємо тісто харчовою плівкою. І в нас починається другий етап ферментації, також все те саме, тридцять п'ять градусів, духовка на одну годинку. Воно повинно збільшитися ще у два рази. Тоді кінцевий виріб буде просто чудовий. І вже пройшов другий етап ферментації, ще одна годинка. Давайте поглянемо на результат. О, чудовий результат. Друзі, просто чудовий результат. Гляньте сюди. Бачите, яке тісто? Ось таке, друзі, воно повинно бути. Тепер що ми робимо? На поверхню даємо трішки олії. І зараз будемо формувати наші пасочки. І виставляємо тісто сюди. Воно буде таке тільки тоді, коли ви правильно його відферментуєте, друзі. Це чудовий результат. Випікати ці пасочки сьогодні буду я в таких формах. Розмір цієї форми тринадцять і висота вісім з половиною сантиметрів. В кінцевому результаті, якщо ви все зробили правильно, у вас повинно вийти один кілограм триста шістдесят грам тіста. Тепер, друзі, дивіться, ми формуємо ось таку подовгувату форму. Ось так, приблизно ось таку. І ділимо просто це тісто на три рівних частинки. Ось так раз і два. Все. Три рівних частинки. Тепер ми беремо одну частину і надаємо їй такої круглої гарної форми. Ось тут ось так защиплюємо обов'язково, щоб тут гарно все було рівненько. І переставляємо у форму. Все. Бачите, заповняємо форму тістом менше половини. Давайте я вам ось так покажу. Ось так приблизно зараз тіста.
І повторюємо все це з тістовими заготовочками. Тобто взяли, зробили легенько ось так круглу форму. Бачите? Ось так. Ось тут це все гарно ось так защепили до кубки. Все. Ось така у вас красота. Головне, щоб тут була така глянцева-глянцева форма. І виклали у формочку. Готово. А випікати ці паски ми будемо на решітці. Це допомагає їм прогріватися, пропікатися рівномірно з усіх сторін. Тепер дивіться, в такому порядку, як ми будемо випікати паски, ми виставляємо зараз тісто спочатку. Ось так. Я поставлю ось так. О, все. Ось так я виставив. Більше я чіпати, переставляти нічого не буду. Тепер я відправляю ці тістові заготовки поки що ще раз на ферментацію, фінальна ферментація на одну годину. Не орієнтуйтеся по часу. Знаєте, по чому орієнтуйтеся? Тісто повинно піднятися півтора сантиметра, сантиметр до гори, до ось цього, до верха форми. Це у вас може зайняти там годину, може зайняти годину і п'ятнадцять хвилин. У мене це приблизно займає годину у розігрітій духовці до тридцяти п'яти градусів, як і завжди, друзі. Хто дивився попереднє відео пасок, той знає, як я ферментую тісто. Друзі, гляньте, як гарно виросло тісто. Бачите, ось таке воно має бути. В мене вже розігрілася духовка до ста сімдесяти градусів. Обов'язково відправляти пасочки потрібно у розігріту духовку. Це дуже важливо. Виставляю таймер на сорок п'ять хвилин. Потрібно випікати їх приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтеся до сухої шпажки. Все. І відправляю ці гарні пасочки в духовку. На саму нижній нижній ряд. Ось так. Якщо ви побачите, що у вас пасочки дуже сильно зверху запікаються, це приблизно, я думаю, буде на п'ятнадцятій, на двадцятій хвилині, просто накрийте фольгою. І допікайте вже при тій ж самій температурі, але з накритою фольгою. А це вже, друзі, кінцевий результат. Рівно сорок п'ять хвилин випікалися, п'ятнадцять хвилин остивали, і ви зацініть цю красу, друзі. Зараз я вам все покажу повністю. Давайте спочатку приготуємо глазур. А глазур для цих пасочок буде дуже простою. десять грам желатину. Заливаємо двадцять п'ять мілілітрів води. Ось так заливаємо і чекаємо, щоб він собі набух. двісті грам цукру. Сюди додаю п'ятдесят мілілітрів води. Тепер включаємо вогонь.
У мене це мінімальна камфорка, найменша. Гарно це перемішую і варимо ось цей сироп до повного розчинення цукру. Як тільки закипить, цукор повністю розчиниться, будемо забирати. Якщо ви зараз будете вже їсти пасочку, так, то ви можете з форми забирати. Якщо ви будете їсти там завтра, післязавтра, вона взагалі там тиждень спокійно буде стояти. Залишайте її у формі, форма краще зберігає свіжість і вона не засихає. Але так як мені треба вам показати, я буду знімати форму. Давайте зробимо це разом. І ви глянете, який результат. Ви просто подивіться. Це класична львівська пасочка. Ось така вона. Ви просто, друзі, подивіться на цю красу. Бачите? Вона вертається на своє місце. Ось така має бути. Ідеально просто. Зараз я вам вже покажу, яка вона всередині. Не потрібно нічого ось так її перевертати, щоб вона е, остивала, бо вона може осісти. Друзі, не слухайте з цим рецептом, просто її витягнули з духовки, ось так поставили і все. Не треба там ось так, ось так перевертати. Все нормально буде, не переживайте, не осяде вона. Аромат просто неймовірний, неймовірний, друзі. Максимально простий рецепт. Максимально все просто. Приготує кожен з доступних продуктів, продукти, які є в будь-якому супермаркеті. Все, друзі, закипіло. Цукор повністю розчинився. Бачите, ось такий сиропчик повинен вийти. Сюди ми додаємо вже желатин. Він гарно ось так, бачите, набух. Ось такий він. Сюди його зразу. Тепер це все повністю гарно ось так перемішуємо, щоб желатинчик повністю перемішався. І тепер збиваємо міксером до пишної білої маси. Все, друзі, глазурь готова. Тут треба діяти максимально швидко, тому що вона швидко застиває. Тепер дивіться, що робимо. Беремо пасочку і ось туди її, ось так. Прокрутили. Оп. Ось так. І готово. А якщо хочете, щоб були потьоки, можете просто зверху ось так. Глазурь максимально швидко застиває. Це візьміть собі до уваги. І присипемо трішки присипкою, яку ви тільки любите. Тут, друзі, фантазія, включайте її на максимальних оборотах. У мене ось така присипочка.
І цю зробимо ось таку гарну синьо-жовту. Традиційну українську. Чекати, друзі, вже немає ніяких сил. Хочу вам показати, які вони всередині. Дивіться, я так захопився процесом, що я трішки дав забагато глазурі. Бачите, можете так не робити, якщо вам подобається, можете дати так само. Ну що, будемо розрізати. О, оце я розумію, пасочка. Ви просто подивіться на неї. А на що я її розрізав? Її треба було розламлювати. Ух! Друзі, ну ви знаєте, ви знаєте, у щасливого кухаря паски на найвищому рівні. Ось такий простий, простий рецепт, який зможе повторити абсолютно кожен і отримає ось такий чудовий результат. Я не знаю, хто це не зможе повторити. От чесно, я не знаю. Напишіть коментарі, ви зможете це повторити? Та звичайно, що ви зможете. Ви у мене великі молодці, я в цьому і не сумніваюся. Тому, друзі, цей рецепт для вас з радістю я поділився. А я думаю, я заслужив на лайк, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал. А також, друзі, я для вас підготував найнижчі ціни в моєму інтернет-магазині на якісну кухонну техніку, якою я користуюся, а то багато хто пише, де придбати таку техніку, якою я користуюся. Гарантія два роки, тому запрошую, чекаю. Ну що, будемо пробувати. Ммм, ну я не знаю. Я не знаю, друзі, смачно, смачно, ніжно, волокнисто. Можливо, хтось скаже, що не дуже швидко. Ну, повірте, воно того варте. Цей рецепт того заслуговує, друзі. Ну, це просто суперовий рецепт. Я не знаю, я вам хочу ще раз просто показати цю текстуру. Ви подивіться, ну де ви таке купите? Панетонне за вісімсот гривень. Ну я вас прошу, друзі, ви що, серйозно? М-м, ну просто супер.